І про війну, чуваки, питання таке, що та сама 72-га дивізія десантна Миколаївська, їх поставили, от тільки зайшли зелені чоловічки в Крим, і вони мені показували фотки, як вони були екіповані в той день, коли їх ніби мобілізували. То були кіборги просто. Просто кіборги. Я таких фото, я собі не уявляв, що можуть виглядати так українські солдати. Миколаїв, Херсон, Феодосія, морпехи, вони стояли, повна бойова готовність, 2 дні, і потім був дзвінок від Турчинова, скоріше всього, ну бо хто міг позвонити тоді? Здати зброю. А морпехам ще й здати форму. Чуваки, про що йде мова? На Донбасі 2 місяці завозили зброю кожен день по пару камазів в кожне місто. Вони не знали? Зі Слов'янська колона йшла півтори доби в Донецьк. Півтори доби, то не 3 години на легковій машині. Вони не знали? Мене розчаровує одна штука, що я на більшість питань в своєму житті відповідей 46 років не маю.